Нові тролейбуси «VinLine» уже кілька днів курсують Вінницею у тестовому режимі. Перевозять пасажирів на різних маршрутах. Зокрема, №5 «Вишенька – Залізничний вокзал» та №3 «Вишенька – зупинка ВПЗ». Тролейбуси зібрали фахівці Вінницької транспортної компанії. Вони відповідають усім європейським стандартам щодо безпеки та комфорту. І серед переваг нових «Вінлайнів» – інклюзивність та мобільність, адже тролейбус обладнаний відкидним пандусом та відповідним майданчиком для людей, які пересуваються на кріслі колісному, та пасажирів з дитячими візочками. Окрім того, тролейбуси енергоощадні у порівнянні із застарілими тролейбусами. З початку року на маршрути міста вже виїхало 5 тролейбусів «VinLine». Також Вінниця отримала 2 автобуси від німецького міста-партнера Мюнстера. Кожен розрахований на 80 пасажирів. Автобуси низькопідлогові та енергоощадні. Їх вже облаштовують валідаторами та системами оповіщення, щоб найближчим часом вони вийшли на маршрути.
На сьогоднішній день доступність трамваїв забезпечується трамваями власного виробництва VinWay, яких в загальній кількості 9 одиниць, які обладнані низькою підлогою. Власне, на сьогоднішній день в рамках оновлення розкладів руху на зупинках громадського транспорту ми дещо переформатували їхній зовнішній вигляд, зокрема, зробили окремий акцент саме на низькополому транспорті, на його кількості, задіяли максимально можливу кількість трамваїв на маршрутах, в тому числі і у вихідні дні.